З метою запобігання нещасних випадків на водоймах представники аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах міста вкотре обійшли зони відпочинку, аби ще раз нагадати городянам правила поводження на воді.
Ми кожен день з людьми бесіди проводимо і просимо їх. Буває.
Юрію Дмитровичу щодня доводиться рятувати людей. Зазвичай необачними є особи в нетверезому стані та батьки, котрі не слідкують за дітьми.
І вчора парень з дівчинкою на матрасі поплили на остров. Ну, дівчинка ще так, а парень то в нетверезому стані був. Ми їх забрали, бо матрас може і здутись може, і все, і пішли би на дно. Ми розшукували по пляжу двох дітей і одну маму, якщо ви собі можете представити. Двох дітей мами підійшли, а потім вечором дитина підходить і шукає маму, мама загубилась.
Відтак рятувальники пройшлися пляжем та роздали відпочиваючим попереджувальні листівки. Не залишили поза увагою і правий берег Південного Бугу, де, до речі, купатися заборонено.
На предмет безпечного поводження на воді. І, пожалуйста, тут дітей не купайте, дитячий пляж є.
Не полишає свій пост і рятувальник Роман Бондарчук.
Шановні відпочиваючі, не запливайте за буйки. Це небезпечно для вашого життя.
Далі пливемо річкою. Бачимо на місці зрізаної аварійниками тарзанки нову. Безпечного плавуна, котрий замість того, щоб дослухатись до прохань не запливати так далеко, погрожував судовою розправою. А ще відпочиваючих на незаконно збудованих пірсах власниками приватних будинків, де купатися заборонено. За словами Юрія Голяша, така вже людська натура – робити те, що заманеться.
По-перше, не вживати спиртних напоїв, а по-друге, слідкувати за дітьми і не відпускати дітей до 16 років самих на водоймище.
На Дубовських ставках не так людно. На попереджувальні таблички «Купатися заборонено» мешканці не зважають. Їх встановлення вимагала міська рада. Вона ж зобов'язала забезпечити патрулювання рятувальників. Однак з останнім є проблеми. Відтак люди відпочивають де заманеться. Тому місію рятувальників приватні підприємці повинні доручити охоронцям орендованих ставків. Не обійшлося і без непорозумінь між владою та орендарями.
Я приватний підприємець Гуцалюк Микола Миколайович, який співпрацюю з агрофірмою «Проскуров», тримаю Рожищенський став і несу за це відповідальність за людей і за ті постанови, які мені дає міська рада. На сході села 4 липня є такий, значить, можновладець Слов'ян Ількович від міської ради, який завідує соціальною службою, заявив, що це все ваше, ви маєте право від ловлі риби до плавання на човнах і купання. Як це понімати? Коли мені от приходить постійно, що купання заборонено. Хоча я людям купатися не забороняю, але на човнах забороняю плавати.
Підприємець очікує пояснення на заяву чиновника, а тим часом представники управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення і охорони праці інформують усіх орендарів про рішення міськвиконкому щодо посилення нагляду за відпочивальниками та роздають попереджувальні листівки.